Лот жіночих суконь бренду Na-Kd. В лот будуть входити однакові моделі плать, але можуть бути різні розміри. Таке плаття, розмір 40, але воно йде по факту як розмір емочка, тому що талія йде на резинці. Такі рукавчики на резинці. Тут так стягується. Тобто це може бути ML. Такого плану, зеленого кольору, розмір плаття 36. Талії теж йде резинка на запах, довжина міді. Таке святкове. Розмір моделі 36, може бути і на ML, тому що воно йде таким балахоном, оверсайз. Ззаді так гарно зав'язується на бантики. І дуже цікава тканина, вона така повністю вибита, є підкладка, не просвітляється. Така сукня, більш така нарядна, можливо, десь на весілля, на якийсь захід, фотосесії, розмір 40. Талія стягується. Цікаві рукавчики, є гудзик, так само стягується рукавчик. Дуже стильна модель даної сукні. Розмір іде 38, іде на запах, талія стягується, дуже цікаві рукави. Спинка буде голою. Така тепла сукня 38 розміру, вона повністю тепла, іде так цікаво зав'язується збоку. Можна одягати так само під футболку, під рубашку. Цікавий варіант буде. Так, така модель, розмір емочка на запах, зав'язується. Це вже йде тепле таке плаття. 36 розмір, в талії на резинці. Такі стягнуті цікаві рукави. Довжина міді. Така атласна святкова сукня. Спинка відкрита, ззаді замочок. Розмір 36 даної моделі.
Чорне тепле плаття на запах, розмір XS, може бути як на S, зав'язується і в коричневому теж кольорі є. Та така сукня. Розмір 36, вона йде повністю зжата на зав'язках з цікавими рукавами. Теж тут йдуть резинки. І має в собі таку люрексову нитку, де-не-де вона поблискує.